Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні мова йтиметься про сучасний миттєвий водонагрівач, який прослужить вам довгі роки. Побачимо його розпакування, а також у роботі. Розповім про нюанси по вибору. А передмова така. Миттєві водонагрівачі вже витискають потихеньку з ринку бойлери, які потребують більше часу на водонагрів та займають значно більше місця. Проточні електронагрівачі економніше за електроенергію, оскільки гріють воду під час вімкнення, а бойлер витрачає енергію на підтримку температури у баку. Однак проточні моделі можуть мати менший тиск води, але умовно можна сказати, що він не обмежений, на відміну від бойлера, що має певний вміст води. З розпакування. Вибрали водонагрівач потужністю шість і п'ять кіловата, модель ес сто шість. Оскільки ми його будемо використовувати під душ, цієї потужності повинно вистачити взимку, коли вхідна температура води буде сягати приблизно десять градусів. За комплектацією вибрали порожню модель без додаткових аксесуарів. У нашу комплектацію йде монтажна планка, сам водонагрівач та інструкція з монтажу. Безпосередньо по водонагрівачу. Довжина кабелю приблизно один метр. Перетин кабелю три на два і п'ять міліметрів квадратних. Тобто магістральна лінія до самого нагрівача повинна бути не менше, ніж два і п'ять міліметрів квадратних по міді. Передня частина зі скла. На ній знаходяться сенсорні кнопки керування, а також на чорному тлі табло. Бічні сторони з пластику. На задній панелі є характеристики моделі, де ми бачимо модель Д С К, на яку напругу він розрахований двісті двадцять, струм навантаження двадцять дев'ять і п'ять, потужність шість і п'ять кіловата, колір білий, вид зборки ес сто шість. Це позначає, що він йде без аксесуарів.
Кабель трижильний, триколірний, де коричневий буде підключення фаза, синій нуль і жовто-зелений – це земля. Тепер подивимось, як його монтувати на стінку. На планку. Кріплення дуже просте. По підключенню води. Чітко бачимо вхід, вихід. Вони позначені синім та червоним кольором. Розмір один і два дюйма. Де подача холодної води є сітка для затримки бруду. Тепер підключимо водонагрівач і подивимося, наскільки інформативна панель. За допомогою сенсорних клавіш виставимо температуру. Мінімальна температура тридцять градусів, максимальна п'ятдесят п'ять градусів. Центральна сенсорна кнопка – це вимкнення водонагрівача. На табло позначається OFF, тобто вимкнено, якщо нам потрібна лише холодна вода. Якщо знов потрібна тепла вода, ми його вмикаємо, і буде вода температури раніше встановленої. З розпакуванням та оглядом закінчили. Друга частина – як вибрати сучасний миттєвий водонагрівач. Сьогодні на ринку миттєві водонагрівачі представлені двома формами – теновий та індукційний. Теновий більш зрозумілий варіант для людей, оскільки він дуже простий. Тобто це в колбу вставляється тен великої потужності від трьох кіловат. За рахунок малої ємності, де знаходиться вода, та великої потужності тен, відбувається нагрівання.
Які недоліки? Часто тен встановлюється в пластмасовий корпус, який може призводити до його розплавлення. Більш безпечні корпуси з нержавіючої сталі. Але головний недолік – це тен. Всі ми знаємо, як тен контактує з неякісною водою і дуже стрімко заростає твердим осадом із солей жорсткості, в основному карбонат кальцію та магнію. Цей шар накип знижує теплопроводність та призводить до перегріву. У нашому випадку ми вибрали індукційне нагрівання. Що таке індукційне нагрівання? Це процес безконтактного нагрівання води за допомогою електромагнітного поля. Замість нагрівання самої води індукційна котушка створює змінне магнітне поле, яке індуктує вихрові струми в металевому теплообміннику, перетворюючи енергію на тепло. Тобто електричний опір металу змушує ці струми перетворювати на тепло, яке передається воді. Іншим прикладом можуть бути індукційні плити для приготування їжі. Розглянемо наш водонагрівач всередині. Як бачите, він виготовлений з нержавіючої сталі АІЗі триста чотири, тобто харчова. Він нерозбірний, оскільки немає сенсу. Як я казала вище, це нагрівачі з тривалим терміном роботи. Перейдемо до практичної частини. Дивимося, що водонагрівач перебуває у режимі очікування. На табло червоними літерами написано «Готовність до роботи». Включаємо водонагрівач на табло. Позначається буквами ОФ. Зливаємо воду приблизно два-три літри і заміряємо температуру. Електронний показав дванадцять і вісім, спиртовий одинадцять і п'ять градусів Цельсія. Встановлюємо оптимальну температуру для прийняття душу сорок п'ять градусів і дивимось, за скільки він нагріє воду до заданої температури.
Отримали результат за чотирнадцять секунд. При цьому він її підтримує. Друзі, нагадую, що це був водонагрівач середньої потужності шість і п'ять кіловат. Якщо ви його хочете використовувати як душ, то вибирати меншу потужність немає сенсу. Водонагрівач меншої потужності три кіловати можна використовувати для миття посуду та вмивання теплою водою. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. У кого виникнуть запитання, пишіть в коментарях, відповім. Посилання на товар буде в описі під відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!